Післяобідній збір ягід – це радісний спогад з дитинства, яке є у багатьох з нас. Бродити по саду, дивлячись на ці смачні солодкі скарби, як ніби шукаєш цукерки, це справжнє задоволення. У дорослому віці багато садівників намагаються повторити цей досвід у своєму дворі, на кухні чи на балконі. Якщо ви хочете знову відчути радість збирання свіжої малини, як у дитинстві, подумайте про створення високої грядки для малини. Всього кілька годин роботи і ви забезпечите собі зручність і урожай на довгі роки. Вирощування малини у високій грядці дозволяє їй рости природно, але при цьому дає додаткові переваги садівникові. Людям з проблемами спини буде простіше доглядати за рослинами, а ще це допоможе захистити урожай від шкідників. Малина – це невелика ягода, яка росте на довгих, часто колючих кущах. Хоча самі пагони більшості сортів живуть всього 2 роки, за винятком ремонтантних різновидів, коріння малини багаторічні і продовжують розростатися під землею, випускаючи нові пагони. Саме так малина може поширюватися і ставати агресивною. Хоча зарослий малиною старий кам'яний будинок виглядає мальовничо, у власному саду це може перетворитися на кошмар. Для тих, хто хоче успішно вирощувати малину у своєму саду, високі грядки можуть стати ідеальним рішенням. Встановіть 3-4 грядки і у вас буде власна малинова плантація. Малина добре росте в зонах 4-8, а деякі сорти підходять навіть для зон 9 і 10. Так що кожен може легко виростити і насолодитися цими смачними ягодами. Навіщо потрібна висока грядка для малини? Хоча малина чудово росте в дикій природі, висока грядка має багато переваг, які роблять домашнє вирощування більш продуктивним і зручним. Садівникам з обмеженою рухливістю буває складно дотягнутися до ягід і доглядати за пагонами і бур'янами. Висока грядка піднімає рослини на зручну висоту, полегшуючи догляд. Прогулянка по саду з малиною у високій грядці нагадає вам лісові зарості, тільки без болю в спині і довгої дороги. Крім того, піднята посадка зменшує кількість бур'янів, які можуть забивати рослини та забирати поживні речовини. Установка грядки на раніше непродуктивному ділянці відкриває нові можливості. Якщо у вас є сонячне місце з кам'янистим ґрунтом, глиною або навіть бетоном, висока грядка перетворить його на родючий куточок саду. Крім того, у високій грядці ви повністю контролюєте склад ґрунту. Ви можете створити ідеальні умови для малини, забезпечивши її органікою і підтримуючи pH на рівні 6, 0, 6, 2. Також важливо забезпечити хороший дренаж, оскільки звичайний ґрунт може бути занадто вологим.
Встановіть крапельний полив, і малина буде рости навіть у вашу відсутність. Малина поширюється, випускаючи бічні корені і нові пагони. У саду це може стати проблемою, оскільки кущі почнуть захоплювати простір. Висока грядка, особливо якщо вона піднята принаймні на 2 фути, створює природний бар'єр, запобігаючи проникненню коренів малини до інших рослин. Ще одна перевага високої грядки – більш ранній прогрів ґрунту. Сонце нагріває стінки грядки, особливо якщо вони з цегли або оцинкованої сталі, і ґрунт всередині прогрівається швидше, ніж у відкритому ґрунті. Це означає, що урожай дозріє раніше. А для садівників в холодних регіонах це взагалі може бути єдиним способом виростити малину. Підняті грядки також захищають рослини від шкідників. Гладкі стінки заважають гризунам та іншим шкідникам дістатися до коренів. А якщо покласти на дно металеву сітку, це додатково убезпечить малину. Відстань між кущами малини у високій грядці. Малину зазвичай продають з відкритим корінням або в горщиках. Висаджуючи розсаду з відкритим корінням, важливо заглиблювати їх так, щоб коренева шийка була на 1 дюйм нижче рівня ґрунту. Якщо садите малину з горщика, стежте, щоб глибина посадки залишилася такою ж, як і в контейнері. Якщо ви садите кілька кущів, залиште між ними близько 3 футів. Ширина грядки повинна бути не менше 2 футів, це дасть малині достатньо місця для розростання. Поради щодо вирощування малини у високій грядці. Установка шпалери значно спростить догляд за малиною. Вона не тільки підтримає пагони, але й дозволить легко накрити рослини захисною сіткою від шкідників. Побудуйте шпалеру так, щоб її краю виступали за межі грядки, тоді сітка не буде чіплятися за колючки. Під час цвітіння обов'язково знімайте укриття, інакше ягоди не запилюються. А ось в спеку та шпалера може підтримувати тент, що захищає рослини від палючого сонця. У регіонах з холодними зимами простіше встановити парник над високою грядкою, ніж над звичайною. Це прискорить прогрів ґрунту навесні і захистить нирки від пізніх заморозків. Після того, як малина приживеться і почне плодоносити, обов'язково мульчируйте ґрунт. Це допоможе утримати вологу і придушити бур'яни. Влітку додайте 2-3 дюйми органічної мульчі, сухого листя, хвої або деревної тріски. Деякі рослини добре уживаються з малиною і навіть відлякують шкідників. Часник, цибуля, шніт цибуля та ромашка – чудові сусіди. А ось томати, баклажани, полуницю і картоплю краще садити подалі.
Графік догляду за малиною протягом року. Кінець зими, початок весни, посадка, обробка від грибкових захворювань. Кінець весни, початок літа, обрізка старих пагонів, внесення добрив, мульчування. Літо – контроль вологості, захист від спеки, збір врожаю. Осінь – збір ягід у ремонтантних сортів, мульчування. Початок зими – обрізка отплодоносивших пагонів, установка парника. Дотримуючись цих порад, ви зможете насолоджуватися рясним урожаєм малини щороку.